Клієнт приніс ось таку брудну колонку JBL. Вона не заряджається, тож замінимо в ній порт живлення. Спершу піддінемо пластикові засуви та знімемо тканевий кожух. Протремо внутрішню частину та викрутимо усі зовнішні гвинти. Знімаємо підставку колонки та біля неї виймаємо панелі з портами. Знімемо з плати пластикову накладку. Ось тут бачимо погнутий порт, його слід відпаяти. Знімемо силіконовий ущільнювач. Далі додамо трохи флюсу в отвори фіксації та на сам порт зарядки. Ну а далі для того, щоб відпаяти порт, слід розбавити пайку більш легкоплавким припоєм, де більше свинця. Далі легко змахуємо порт, схожим чином припаюємо новий і дуже добре щищаємо стару пайку. Колонка знову заряджається. Не забувайте про вподобайки, ну а посилання на наш сайт та послуги в закріпленому коменті. Побачимось!